Обласний центр туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді проводить безліч пошукових експедицій, присвячених історії сіл та міст України. Це надзвичайно цікаво та пізнавально для дітлахів. Також щороку працівники центру спільно з дітьми проводять експедиції, присвячені пам'яті Великої Перемоги.
Все, что дети находят, и находят не только как бы такой материал фотографий, там, воспоминаний. Сейчас очень сложно даже вот и с воспоминаниями, потому что уходят ветераны. И, конечно, мы стараемся все записывать сейчас, все, что нам рассказывают, все с, с теми людьми, с которыми мы встречаемся на встречах с ветеранами, мы все это записываем и потом, вот обрабатывая, вот получаются вот такие небольшие брошюры, небольшие книги.
Нещодавно дітьми була виконана величезна пошукова робота, присвячена легенді Чорноморського флоту, Герою Радянського Союзу Галині Петровій. Жінці, яка на своїх тендітних плечах виносила з бою поранених побратимів. Жінці, яку моряки називали «товариш життя».
Поранені любили, коли вона робила їм перев'язки. Бійці говорили, що їм не так боляче, коли дивляться на Галю. Жінка була дуже красивою, блакитні очі, біляве волосся. Вона прийшла на фронт, залишивши на піклування матері тримісячного сина Костю. Але дуже хотіла народити ще й дівчинку, навіть носила в своїй сумочці маленьку лялечку. Галя дуже любила життя.
К сожалению, вот много той литературе, которая есть о Галине Петровой, были разрозненные такие информации о ее рождении, о ее обучении, то есть где она училась. И поэтому вот ребята поисковой группы туристско-краеведческого кружка под руководством Задарка Александра Николаевича начала поисковую работу. И вот на основании того материала, огромного материала, который они перелопатили, а они э, были и в нашем Николаевском архиве, они ездили и в Севастополь, они ездили и в Керчь, общались с очевидцами, они нашли однополчанку Галины Петровой, которая потом приезжала к нам в гости, и здесь, вот в этом музее, она рассказывала о Галине Петровой, своей однополчанке.
м, и рассказывала о том, э, как она погибла. И э, благодаря вот Александру Николаевичу с детьми была восстановлена мемориальная доска на доме м, э, по улице Галины Петровой. Э, от- как раз открытие м, мемориальной доски вот происходило при, м, э, в тот день, когда приехала к нам однополчанка. К сожалению, она уже тоже ушла из жизни. Но вот чтобы этот материал не ушел, не, как бы э, не стал забвением, вот была вот такая вот идея создать вот эту книгу.
Пошукова експедиція тривала близько трьох років. За цей час були зібрані матеріали про Галину Петрову, її фотокартки, документи, написані її рукою.
Очень интересный такой факт еще, что м, на э, у нас на Советской на улице есть э, ну, такая стела, где выбиты э, м, фамилии героев Советского Союза. И там вот фамилии Петровой не было выбито. Она появилась позже намного. После того, как э, м, ну, по- э, появились публикации о том, что она действительно э, живет, то есть проживала, родилась в Николаеве, и она наша, николаевская, да, она погибла в Севастополе, э, она совершила этот подвиг, но она наша землячка. Все-таки мы считаем, что заслуга детей была в том, что восстановили мемориальную доску Галине Петровой, э, которая была уничтожена.
Як зізнаються діти, подібні пошукові експедиції дуже захопливі. Шукаючи матеріал, ти не лише дізнаєшся щось нове, але й сам стаєш своєрідним літописцем історії свого народу. Дарина Гончаренко, учениця Доманівської загальноосвітньої школи номер два, записувала спогади ветерана війни Павленко Євгенії Іванівни. Жінка під час тих подій була зв'язковою.
Обірвався зв'язок із військовою частиною. Е, Ну і головнокомандувач е, відправив е, її е, налагодити зв'язок. Е, Коли вона зробила свою справу і поверталася назад, то заблукала, е, адже було дуно- дуже темно, заметіль, і вона втратила свідомість. Ем, Але, на щастя, е, Е, Тоді приїжджали е, солдати, поверталися в свою частину і е, допомогли їй.
На базі Доманівської загальноосвітньої школи номер два з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року існує музей бойової слави. Його керівником наразі є Людмила Пишна. Основні експонати музею – це особисті речі ветеранів, грамоти та медалі. Та головними здобутками є відеосвідчення ветеранів, адже з кожним роком їх стає все менше, проте їх спогади будуть жити у віках.
Не всі розповідають відкрито про війну, тому що для багатьох це великий біль, біль втрати, біль спогадів і взагалі біль війни. І тому, коли ми з дітьми, ось, починаючи цю роботу, от, зацікавивши їх, ми дуже толерантно відносимося до учасників війни. Чому? Тому що не просто приходимо там розкажіть, да, приходимо з допомогою, із якоюсь там зацікавленістю. І вже в процесі знайомства всього ми, вони починають з нами ділитися, розповідати. Але дійсно багато хто, наприклад, за поранення, за, за те, як було вбити їхні побратими, ну, дуже їм це болісно згадувати.
Свідчення, які збирають діти, є надзвичайно важливими. Часто люди розповідають дуже страшні речі, проте необхідно пам'ятати про жахи війни, для того, щоб це не мало повторення.
У нас в Доманівці живе сім'я, яка удостоєна звання праведники світу. Це сім'я Гнатюків, яка у якраз тисяча дев'ятсот сорок першому році переховувала у себе сімейство євреїв. Коли, коли німці гнали через село, наше селище Доманівка єврейське населення, вони заховали єврейську родину. І ось, не боячись навіть смерті, да, оця сім'я їх переховувала. Переховувала так, що дійсно, до речі, знали і сусіди це, але от наскільки була така кругова порука, що ніхто не видавав. О, і ось вони цю сім'ю переховували, навіть видававши дитину за своїх. І ось коли до цієї родини навіть приходили поліцаї, то от наскільки, ховаючи оцю, оцю сім'ю, вони не давали їм змоги показати, і там і дітей зав'язували, і говорили, що тиф у сім'ї, тільки для того, щоб дати змогу їм вижити.
Всі українські сім'ї пройшли через неймовірні випробування, тому саме в спогадах ветеранів, дітей війни, наших з вами дідусів та бабусь і зберігається правда про те, що відбувалося в ті страшні роки. Особиста історія допомагає сучасній дитині зрозуміти те, чого не може пояснити жоден підручник.
Эта вся работа по Великой Отечественной войне, весь этот поиск, он нужен нам, нашим потомкам. И вот дети, которые сейчас присутствуют у нас здесь в музее, они, ну, проносят через свое сердце. И когда ребенок сам прочувствует, сам найдет того человека, который погиб, который пролил кровь э, За будущее, за мир на земле, этот ребенок уже никогда не станет бандитом.